Короче, всім привіт. Е, Усіх, у кого, ну, нові китайчики такі є, ну, набільше йдуть е, з боковою кулісою. Значить, смазка її е, должна бути із коробки. Ну, вона так зроблена, що, короче, погано сюди доходить. Е, значить, так будемо сьогодні доливати сюди отдельне масло, е, мазати цей шарнір, яблуко, е, щоб, щоб воно там лучше смажилось. Тому що воно з коробки то мажеться, ну, м, слабо. Значить, що, що нам сюди, сюди добратися, треба буде відкрутити три болта. Тут зняти пильник. В общем, і теж тоді подивитися, як, як тут відкручується. Ось. Тут ось, короче, я та цей зняв із скоби, значить, із цієї пильник. Тут, значить, на понижену, понижену воно зразу усе з валом, так що сюди лізти не будемо. Там видно є смазка, але там її мало. Будемо, в общем, добавлять. Ось. Короче, я ось тут відкрутив. В моєму случаї масло доливати тут ще не треба. Воно сюди доходить нормально, но таке буває случаї, що його тут зовсім мало і сама куліса, куди ось уходить шар, сам, сам рычаг куліса, воно, воно там е, погано змазується і почти йде на суху. Ну, якщо у кого така ситуація, значить просто е, доливаємо трансмісіонне масло, в моєму случаї е, ТАД сімнадцять. Ось, ну у мене тут його вполне вистачає, сам механізм у, купається в маслі, його тут вистачить. Значить, тут я оставляю так, як є. А отут, де саме яблуко, е, значить, зараз розберу, щоб його тут розібрати, треба зняти штопорне кольцо, тоді пильник, значить, там така шайба, ось. Е, змажу, змажу все е, смазкою густою, ось, у, у моєму случаї синя, синя смазка. Е, хороша, в общем. Тут, тут оставляю так, як є, тут усе в порядку. Ось. Короче, розібрав я тут цей, цей механізм шаровий. Смазка тут, у принципі, є, но вона якась на вид стрямновата. Я наложу цю витер, наложу свіже і хороше. Значить, ось, розштопорив я кольцо. Дальше витяглась така там резинка, тут була, як вона, як пильник. Тут воно, значить, держиться на ось таких двох штифтах, воно вийде туди трохи влага, попадала через пильник. Ось. І, короче, тут уже ржавчина пошла. Небагато, зараз я тут все витираю, залажу нової смазки і буду, і буду собирать назад. Короче, я зараз на, на такому процесі змазав тут так усе хорошо. Цей шарнір, лишню смазку після зборки просто витерем, скільки треба, воно там останеться. Ось. Тепер воно тут буде довго служити вірою і правдою. Желательно через е, якийсь промежуток времени тут розкрити, подивитися, в якому тут состоянии. Короче, е, зробити обслуживання. Ось.
Короче, тут я собрав, лишню смазку витер, тут порядок. Тепер основне при зборці попасти у сам паз. Там, значить, цей, щоб е, зайшов, зайшов сам рычаг куліса. Туди у спеціальний паз, його не видно, тому що він усе там у маслі, все так должно бути. В общем, і після цього, після зборки, будемо перевіряти, чи е, попали, в общем. Чи будуть включатися передачі, чи, чи ні. Ну, рычаг тут просто його ставимо у середнє положення. Е, значить, коли розбирали, ми повинні убедитися, що трактор стоїть на нейтральній передачі. Ось. Е, ось тут так все виглядить. Короче, будемо забирати. Короче, тут, тут я наживив. Е, значить, у паз, значить, попав. Зараз е, перевіримо, чи будуть включатися передачі. Перша, задня, третя, четверта. Ось. Всі передачі. Друга, всі передачі включаються. Це хорошо. Значить, у паз. У, у паз ми попали, значить, е, обслуживання ми, ми провели правильно. Зажимаю ці три болти, одіваю пильник і можна користуватися. Ну, через деякий час ще можна, там, може, через полгода десь ще, смотря скільки ми буде, він буде експлуатуватися і так далі. Открутити ще раз і подивитися, що там із е, маслом. Е, дальше, коли міняти масло, значить, заразом можна поміняти і в, і в кулісі. Значить, воно отсюда теж зливається. Отут, тут є болт сливний. Ось він, він, він тут ззаді. Зараз, якщо камера достане, ось він є болт. Через його можна зняти і злить масло з куліси, коли міняти у, у коробці, у мосту, воно тут, значить, заодно. Ось, чи зливається тут, у коробці, на, на, на роздатці. Тут я внизу, ось не можу нащупати. Ось, ось. І з той сторони должен бути. Да, і, і з той сторони сливний болт, і на мосту. Ось. Так що, такі ось пироги, в общем. Значить, дивіться далі моє відео по обслуживанню. Ось, чи куліси, чи трактора, буду щось викладати. Ось. Тут зараз подожмем, одеваем пыльник, можна дальше пользоваться. Тут под пыльником усе порядок, тут я назад одів, тут, тут усе хорошо.